Добрий вечір, вітаю вас.
Отже, скажіть, будь ласка, чи є в Україні зараз варіанти не підвищувати податки для населення з огляду на те, що, до прикладу, рекомендують нам Сполучені Штати Америки в частині того, що сказала Пенні Пріцкер? Це боротися зі тіньовими схемами на митниці, боротися з корупцією і якраз таки звернути увагу в першу чергу на підакцизні товари.
Думаю, що з огляду на те, як коментує це пані Пріцкер, вона отримує нашу аналітичну інформацію, бо це є вже багато років ключовим пріоритетом. Дивіться, що відбувається. Постійно у державної влади не знаходиться політичної волі для того, щоб впровадити справжні реформи, які необхідні нам для того, щоб детінізувати економіку, побороти корупцію і мати нормальні можливості для інвестиційного клімату і розвитку економіки. Зрештою, до чого це призводить? Що кожного року, десь в середині року, починається розмова з боку уряду, що не вистачає грошей. З боку того уряду, який, власне, і планував видаткову і дохідну частину. Більше того, дохідна частина бюджету перевищується порівняно з плановою. Чому ж в нас така нестача? І це буде кожного разу. Бо іноді нам везе, коли нам збільшують допомогу наші міжнародні партнери, але рано чи пізно вести так більше не буде. Відповідно, єдине рішення – це в якийсь момент перестати латати дірки з підняттям податків чи вибиваючи гроші з бізнесу, враховуючи, застосовуючи правоохоронні органи, а піти іншим шляхом, зробити системні зміни. Просто уявіть собі, що сумарно підняття податків на наступний рік дасть близько 320 мільярдів гривень додаткових надходжень. 320 мільярдів. Проведення економічних реформ, митниця, податкова, впровадження бронювання критичного персоналу для бізнесу і інші реформи дадуть близько 1 трильйона гривень, тобто втричі більше. І вгадайте, який знов-таки обере шлях держава. Знов латати отримати.
Пане Андрію, отут я одразу хочу уточнити. Але ж реформи – це довгострокова історія, а податки фактично тут і вже, так би мовити, можуть отримувати гроші до державного бюджету, ну фактично там з наступного місяця, коли буде запроваджене відповідне рішення. Тобто це, так би мовити, просте рішення для складних часів. Я так розумію, от саме цією аргументацією користується наша влада, чи ні?
І скільки років ще будуть таким чином аргументувати рішення? Це ж і є якраз шантаж. Нам знов-таки переконують, що реформи – це довго, тому давайте ми знову будемо латати дірки. Також що я хочу сказати, і податки не дадуть швидкого ефекту. Багато з яких податки сплачуються не одразу, а мають відтерміновану дію, наприклад, податок з прибутку. Є купа інших нюансів. Ну, наприклад, наївна мрія, що збільшення податків на працю буде лінійно призведе до лінійного збільшення надходжень. Ні. Підвищення податків приведе до тінізації зарплат в країні, і ми ризикуємо отримати навіть менше надходжень до державного бюджету у зв'язку з підняттям податків. Те саме стосується підняття ПДВ. ПДВ посилить ті схеми тіньові, які існують, більше збагатить податківців, бо в нас дорожчає корупція в цій сфері, а точно не покращить державний бюджет. Звичайно, ми як економісти вважаємо, що якщо вже і підіймати податки, то підіймати перш за все ПДВ як найменша шкода для економіки. Так, це розгорне інвестиційні, вибачте, інфляційні процеси. Але принаймні це не призведе до суттєвої тінізації зарплат економіки і не призупинить економіку. А інші податкові інновації призведуть якраз до суттєвого збільшення тінізації і до зупинки інвестицій і економічного розвитку, чого допускати не можна. А, наприклад, таке рішення, як бронювання критичного персоналу, яке називається економічним бронюванням, воно набагато швидше дасть і позитивний ефект для детінізації зарплат в країні, і для надходжень в державний бюджет. Прямо зараз.
Але півроку Верховна Рада не може прийняти це рішення.
Ось вам і відповідь. На кого працює Верховна Рада, на кого взагалі ми працюємо, якщо ми не можемо ухвалити рішення, які допомагають зростанню економіки і обороноздатності країни. Натомість прагнемо ухвалити рішення, які шкодитимуть економіці України. Ми так не витримаємо. Економіка не витримає таких ударів по собі. Бізнес і так вже великою мірою переносить свої інвестиції за межі України, тому що його вичавлюють з України. Замість реальної реформи правоохоронних структур, замість реальної реформи митниці і податкової, в черговий тягар неефективної держави, неефективної, перекладається на бізнес. А чи зроблено все для оптимізації витрат самої держави? Чи держава показала майстер-клас тут? А чи держава готова для того, щоб впровадити нормальні притомні податки на активи, які точно мають працювати набагато ефективніше, ніж підняття податків на працю? Але державі для цього доведеться об'єднати реєстри. Ні, корупціонери тримаються кожен за свій, за тіньові схеми, щоб, не дай Боже, не було відомо, кому належить та чи інша нерухомість, та чи інша ділянка землі. Під приводом того, що це якась державна таємниця. Ні, ворог і так все знає про нас. Це ми не можемо знати, це ми, громадяни, не знаємо, як насправді справи в країні.
От ви сказали про бізнес, пане Андрію. Сьогодні якраз таки відбувалася зустріч підприємців із нашими урядовцями, з керівництвом, так би мовити, профільних структур і Верховної Ради, і Міністерства фінансів. Наскільки ця зустріч була необхідна і про що насправді предметно могли домовитися представники бізнесу і економічної частини посадовців нашої держави? Ну, тому що ви слушно зауважуєте про те, що підприємцям стає складніше, і вони тримаються з останніх сил для того, аби не виїжджати в інші держави. До прикладу, там в Польщу, Німеччину, де ще зверху може заплатити за ведення ось цього бізнесу.
Ну, дивіться, я голова коаліції бізнес-спільноти, в яку входить 97 провідних українських бізнес-асоціацій. Чи мав я запрошення на цю зустріч? Ні. То з якими представниками бізнесу мала розмову влада?
Дуже відкрите питання. Запрошували тих, хто у списку Forbes?
Ось вам відповідь. Ось і відповідь. Влада не хоче вести розмову з бізнесом, з його представниками. Влада намагається зробити власних представників, з якими легше домовитись. З іншого боку, маю сказати, що не вся влада така.
Може, запрошували тих, хто входить в клуб білого бізнесу, який має запрацюватись уже скоро?
Да, це гарний жарт, я оцінив. Насправді у владі є дуже різні люди. Позавчора ми мали зустріч, вчора, вибачте, ми мали зустріч як представники аналітичних центрів, бізнес-об'єднань з міністром фінансів. І насправді розмова була конструктивна. Ми майже по всіх ключових пунктах або зрозуміли позицію один одного, або домовилися. Але якщо в нашій країні дійсно економісти провідні визначали економічну політику, все було б чудово. Тоді легко було б домовитись з бізнес-аналітичним центром, міністру економіки, міністерстві, міністру фінансів і сформована економічна політика. Ні, насправді в нас політику визначають силовики. Корупційна силова вертикаль, яка мімікрує під політичну владу і яка замість того, щоб ухвалювати економічно обґрунтовані стратегічні рішення, робить все для того, щоб країна була загнана в таку критичну ситуацію і не мала альтернатив, окрім як підняття податків. Повторюю, це вбиває українську економіку, це тимчасово дасть нам певні вирішення ситуації, але стратегічно це погіршить ситуацію для економіки.
Пане Андрію, а давайте дуже так простими словами, прикладними речами, як підняття податків може вплинути на гаманець пересічного українця? До чого фактично готуватися?
Ну, перше, як буде працювати збільшення військового збору? Це не призведе до збільшення зарплат. Просто з вашої зарплати буде забрано ще 3,5% вашого доходу. Як буде працювати підвищення ПДВ? Відповідно, якщо з 20 до 24% буде піднято ПДВ, на відповідну суму зростуть ціни. Це автоматично вплине на споживчу інфляцію і на ваш власний дохід. Тобто одночасно у вас буде менше дохід і вищі ціни. Відповідно, ви втратите приблизно в вашій спроможності близько 6-7%. 6-7% від вашої економічної спроможності ви втратите. Чи це критично? Ну, здавалося б, ні, війна, ми маємо бути готові до подібних викликів. Але паралельно з цим збільшуються тарифи. Паралельно з цим зараз пригальмоване зростання курсу валютного, але воно є, відбулося за останні місяці. І нарешті ми маємо високий рівень промислової інфляції. Вона рано чи пізно вплине на споживчу інфляцію. Вона вже досягла критичних показників. І зрештою ми можемо такими ж темпами не втримати в межах 10% споживчу інфляцію. Отже, матимемо, звичайно, збідніння населення. Але, вибачте, але і це не найгірше, бо ми маємо бути готові до таких викликів. Найгірше це те, що бізнес, який вчергове був обманутий, бізнес, яким вчергове не побудований нормальний діалог, дасть собі дуже чітку відповідь, чи варто розраховувати, що в Україні бізнесу будуть сприяти, чи варто тут будувати завод, коли поруч в Польщі повертаються інвестиції, там дешевше кредити, там нижче податкове навантаження суттєво, там тобі сприяють, там тебе заохочують. Відповідно, нащо в Україні тоді будувати завод, коли вигідніше з економічної точки зору побудувати в Польщі. І з Польщі вже донатити на Збройні Сили України. Так логічніше для бізнесу. І я зараз останні тижні маю дуже багато звернень від підприємців, які кажуть, що для нас це край. Якщо ці рішення будуть прийняті зараз, то для нас це чітка відповідь. Держава прагне вичавити бізнес з України.
Ну ось наш глядач Олександр пише, який теж підприємець, що не витримує і думає звільняти найманих працівників і виїжджати в ЄС, вести бізнес там, тому що там іде підтримка малого бізнесу. І це зараз в режимі реального часу, пане Андрію, ті глядачі, які нас слухають. А скільки тих людей, які насправді так думають і які можуть вчинити Насправді подібним чином. Тут ще одне важливе питання. Чи не вийде так, що бідні стануть ще біднішими, а на багатших це насправді не вплине? Тому що де в цій всій історії, в відповідному законопроекті чи тих пропозиціях, які пропонуються і будуть сформовані в законопроект, оподаткування дорогих автівок, житла, іншої нерухомості? Ну, тому що на ці ж аспекти в цивілізованих країнах якраз таки звертають в першу чергу увагу.
Давайте теж тут будемо дуже обережні. Перше, заможні країни розвинуті, стали розвинутими саме через те, що в певний період своєї історії вони сказали, багаті люди важливі для нас. Ми хочемо створити умови, щоб багаті люди приїздили в нашу країну, щоб вони займалися в нас бізнесом, щоб вони в нас...
Тобто їх не оподатковувати чи як?
Ні, вони і так оподатковуються так само, як і всі. Вони сплачують податки так само, як і всі. Чому вони мають сплачувати якісь інші податки? Чому ми маємо зробити країну непривабливою для багатих людей?
Тому що вони, пане Андрію, можуть собі дозволити купити Rolls-Royce під час війни і завести його в Україну. І належним чином його на митниці не реєструвати і не оподатковувати.
Отже, яка ідея? Чому ми вважаємо, що потрібно заборонити їм завозити Rolls-Royce? Чи що завезення Rolls-Royce має мати якусь іншу ставку оподаткування, ніж завезення іншої автівки? Так, логіка певна є стосовно чого? Витрат, а не доходів. Ось в чому питання. І на це дійсно спрямовані ті зміни, які підтримані експертним середовищем. Але, наприклад, питання про додаткових податках на ювелірні вироби. Здавалося б, ну так, цілком теж зрозуміло, можна б і відкласти купівлю ювелірних виробів, якщо там на них високі податки. Не на часі купувати ювелірні вироби. Здавалося б, можна обкласти додатковими податками подібну купівлю, але зрештою це призведе до знищення до цілого сектору економіки, до ювелірів. Ювеліри схопилися за голову, бо вони бачать, які наслідки можуть бути для їхнього сектору. А це теж багато робочих місць, це теж доходи і податки, які сплачує цей сектор. Тому ще раз зверніть увагу, нам потрібно не знищувати багатих, нам потрібно робити, щоб більше в Україні було людей заможних, середнього класу, людей, які б могли розвиватися. Тому нам вкрай важливо зараз не перегнути палку і не почати зараз суспільно вичавлювати з України багатих людей. Для них потрібно створювати умови.
Зрозуміло. Дякуємо вам, пане Андрію, за аргументовані фахові роз'яснення і за те, що знайшли змогу до нас сьогодні долучитися. Андрій Длігач, доктор економічних наук, був із нами на зв'язку і говорили ми про підвищення податків в нашій державі.